Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого. От хмурна погода у нас. Синоптик показував сонце і знов нема сонця. А ми чим займаємося? Опа! Раєчка, привіт!
Всім привіт! Сьогодні пересаджуємо вазон. Не тільки сьогодні, ми ще вчора, після вчора почали, але е, рішили зняти. Ми, у нас є ніби відео, але, як кажуть, не помішає. В кожного техніка своя. І кожен собі знає, як пересаджує. Але ми покажемо, як іменно ми. От у нас є такий вазонок. Це в нас Борнео, трохи лисоватий.
А ну покажемо мені листочки.
Листя скинули, але вже є, я дивлюся, вже хоче вегетувати, якщо так близько візьмеш, я не знаю. І ось вже є квіточки на ньому вже, є пупляшки, не квіточки, а пупляшки є.
Да, видно.
О, він лисий, бо він скинув від перепаду температури листя. От він у нас такі ренці. Ми взяли от по діаметру чуть-чуть, бачите, більшу. Но якщо він у вас вазон перелятий і мокрий, то бажано взагалі в ринку там чуть-чуть більшу, щоб не дуже велику перекладати.
Ну, два розміри.
Да, да. І зараз я насипаю земельки, вам покажу. Дивіться, земля в нас лісова. Нічого ми до неї абсолютно, ти трошки піску додав і перегною.
І перегной.
І все. Щось цього року в нас так бідненько. Я хотіла той осмокот хвальоний взяти, але Вітя категорично сказав, мені не треба. Ну, не треба, <laughs> то не треба. От. Ой, блін, що це таке?
Що?
О, ще якусь бурульку навикопала.
Ого, це... Це...
Це якесь насіння чи що?
Ні, це лічинка шершня. А ну.
Блін, воно не вкусить мене.
Ні, покажи, покажи, на руці ближче.
<laughs> Я боюсь його в руки брати.
Ого, дивіться, як палець, це лічинка шершня, так?
Я не знаю, я думала, це взагалі насіння чогось.
Да. Нічого собі.
Воно не виживе в нас, не оживе в нас тут.
Треба... Треба в землю його.
Та нащо його в землю? Що ти маленький, щоб воно літало? Я взагалі шершні, у мене е, дитяча, як то кажуть, боязнь шершнів. Саме більше якої гадості це шерстні, я боюся саме більше, не знаю що. Так, Вітя, показуй близько, як я тут зробила діло. От, насипаємо на низ землі. Добре впресовуємо, отак вталуємо. Вітя дуже свариться, каже, обов'язково впресовуємо. Для чого ми впресовуємо? Для того, щоб вона вам не осідала, ця земля.
У нас легка земля.
Да, в нас легка, і щоб вона не осідала. От ми коли будемо її поливати, тоді от він буде заглиблюватися, і корінна оця шейка буде заглиблюватися. А так вона має трошечки, і воздух під коріння не буде заходити. Можна ще чуть-чуть, правда?
Да.
Ще чуть-чуть досиплю.
Щоб нам не цей. Бачите, шишки відкидаються. Ось шишка відкидається, береться руками. Можна його просівати, але ми в руці. Руки все роблять, як то кажуть. Все, обпресовую, менше тої алегорії розказування відкладаю. Е, дивіться, на, на низ можна поливати водичкою. Но ми зараз, він, бачу, у мене мокрий, значить на низ ми воду не ляємо.
А, піднімай, що він каже.
Е, отут, бачите, замотані дирки у нас. Е, питали, чого ви замотуєте дирки. От у нас, да, вчора був случай, ми витягнули і...
Бокові. Даже сьогодні буде, витягуй, подивимося. Там, де ці дирки, там коріння немає.
Так, спочатку ми тако чуть-чуть його низ приминаємо, щоб він у нас без стресу вийшов.
І донизу, донизу.
О,
О. Блін, катка хороша у нього, показуй.
вот, подкатка.
Катка у нього хороша.
Е, дивіться, е, так,
А вон, а вот де дирка. А от, бачите, от дирка була бокова. Все, там не наростає корінь.
да, корня нема.
А ну, обкрути далі.
Во одна дирочка.
От знов дирка була.
А тут вообще загни.
От зацвіло, бачите? Де дирки бокові, там, там не наростає корінь.
А во, а во знов дирка. Ну, о, да, от я вам кажу, що е, ми вже вчора теж був такий, що немає коріння, воно не наростає, тому ми і закриємо.
О, от зацвіло воно. Так що лучше, щоб тільки знизу були.
Так, е, лімони, цитруси, вони е, ростуть в катках. Тому е, можна сказати, що ми їм робимо перевалку, ми їх е, не дуже обтрусюємо. Верхній знімаємо легенько пальчиками верхній слой, отак чуть-чуть, оцю всю земельку. Тут я навіть не знаю, тут не буду нічого навіть шморгати.
Я, я би, знаєш, що зробив? Да, от, от тако, от чуть-чуть би.
Чуть-чуть, ну да, да, да. Я оці кінчики зрівняю, щоб воно нам лягло хорошо в ринку.
Да, да, да. Все, все.
Отако. І я, я ще люблю отако чуть-чуть пальчиками чуть-чуть пройти, щоб воно ніби освіжити його. Ну ви дивитесь, якщо коріння у вас е, трошки загнило, то ви його обираєте, ту землю. І відкриваємо корінну шейку, бо ми сюди хочемо ще трошки всипати свіженької землі, нам треба всипати. О, все. Більше йому робити практично не треба нічого.
Все, перевалочку тепер робимо.
Так. Ну, дивіться, це кожен е, по індивідуально, по кожній рослині. Дивитеся, що ваша рослина каже. От. І у нас ми його вирівнюємо.
Скільки, скільки зазору є, а ну покажи. Ну от, потрошки зазору, небагато.
Отако рівняємо його трошечки.
О, на, на два пальця зазору.
І засипаємо. Ну, е, дивіться, ще хочу що сказати. Так мене Вітя дресірує, і вже я вам розказую. Обов'язково треба пальчиками заминати. Покажи ближче, щоб люди бачили.
Да. Ну так, в пределах розумного, не дуже там вже сильно пресувати.
Да, да. Щоб не було е, воздуху. Я його сьогодні питаю, <laughs> для чого?
Вот.
Ну, нащо його заминати? А як попаде туди воздух? <laughs> Що мені сказати людям?
А він каже, бо так треба, щоб воздух не попадав, каже, щоб коріння мало.
Як... Ну, там, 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 де пустоти, там корінь не наростає, і все. Е, от теж Борнео у нас є.
Да.
Він був то, на дворі стояв, був перелятий сильно. І я його за зиму два рази поляв. Дивіться, як я його підсушив, що аж листя покрутило. Оце коли вже дуже йому сухо, листя скручується. Ну, цим я його спас, тим, що я його не поливав, підсушив. І тепер я його пересадив, поляв, і він буде парень рости. Він вже пускає вегетує. От.
А от дивіться, де не можу достати. Зробив мені таку паличку-виручалочку.
Да, да.
І
І легенько.
легенько, щоб корінчики не пошкодити, ми його, о, щоб пальцем було, бо ж пальці теж болять цілий день тако мняти.
Вона в рукавицях, а я дивіться, які.
Я в рукавицях я не можу, мене <laughs> пушки поздираю <laughs> за цілий день. От грабаємося цілий день в землі, пальчиками, бачите, киш... цю шишку чому ми відкидаємо, бо воно і так кислий ґрунт.
Да, у нас у нас кислий.
У нас кислий, а дуже кислий, вони не дуже люблять, щоб дуже кислий був ґрунт. Так, кінцевий результат. Дивіться, бачите, у мене вийшла риночка не повна. Землю не досипаю доверху, тому що в нас повинна бути відкрита оця корінна шийка, вона повинна бути відкрита. Ми не маємо її насипати в отако землі. Це неправильно, воно буде гнити вас. Треба, щоб було лучше, хай земля буде і так, і водичку вам буде легше сипати. Ляти. Дивіться, поливаємо його не дуже, бо він був трошечки мокроватий. Чуть-чуть. Водичка в нас е, розовенька цим е,
Марганцовка.
марганцовкою, ставимо його на сторону. От ще його дружок, товариш Борнео. Подивіться, як вже гарно почав вегетувати, цвіточки пускає. Має два плодика, зараз ми його будемо пересаджувати, але плоди нам треба обов'язково обірвати, щоб він вже відпочивав. Так, як, як би я так обірвала, щоб ти на мене не сварився.
А чого? Ламала гілку десь. <laughs> О, гарно, от гарно обірвав.
<laughs> Вот.
Покажи.
Ой.
Покажи, який він, який він, який він овальний.
Подивіться, в нього аж він аж, да, а запах в нього неймовірний.
Ну, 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 не крути ним. Покажи я тако. О, він прям достигший капітально.
Вчора приніс Вітя прям такий оранжевий додому. І я сижу вечеряю і чую, він щось там на кухні і кажу, Дарія, знову почала сваритися на неї, бо недавно принесла там з гуртка, робили вони ляльки-мотанки з лавандою, знаєте, мішечки набивали лаванди. Такий запах, вона ходить тою лавандою, а я прям не можу. А він вчора бере, ріже щось там і, і кажу до Віті, слухай, ти що вже знов ту лаванду розтормосав? Він каже, це Борнео я нарізав, це Борнео так пахне.
<laughs> У нього такий запах.
Ну такий запах на всю хату стояв. Цей теж Вітя обривати.
Да, всі обривають.
Всі вони вже достигли.
А зараз буде на мене сваритися, що я неправильно. Дивіться, які два красиві.
Дуже, дуже вони цікаві.
Цікаве, і подивіться, дивіться, вже вегетує і вже цвіточки вже є. А от знизу.
Е, а во, во, десь наверху.
Я тобі хочу відкрити.
Да, я бачу, бачу.
О, такий він цікавий сорт.
Угу.
От. А це його, бачите, сотовариші. Це був на вулиці теж, певно. Оці всі, що голі, то вони були на вулиці.
Е, трошки Борнева вулиця не підходить.
Да, да, в них перелив, навірно, оцей перепад е, температури.
Да. От цей, що в теплиці, то класно достигає.
Да. Е, мандареду теж будемо зараз пересаджувати. Дивіться, якщо ми бачимо, що вазонкові, наприклад, ще оце, оце вже можна, бачите, пересаджувати, є вже коріння знизу.
А ну покажи їй листочки. Ага. Покажи їй листочки, мандареда. Десь які в неї листочки.
Дуже велике могуче дерево. Он десь от його товариш великий.
Да, швидко росте.
Дуже швидко росте, велике, могуче. Це, по-моєму, мандарин всередині червоний.
Щось типа того.
Щось типу того, ми ще плодів не бачили, бо воно родить на четвертий рік. Е, також пересаджуємо. Дивіться, якщо в нас е, вазон, ми бачимо, що його пересаджувати не треба, то я знімаю лише оцей верхній слой. І то акуратно, якщо є, бачите, щоб не було е, корінчики. Якщо вже починаються корінчики, вже не рвемо. От, сняли, ще от пальчиками попри край пройшли. Бачите, мокрий який він.
Да я його недавно поляв.
О, ми, ну я його буду пересаджувати, бо в нього коріння хорошо. І сюди от,
Мандарини, взагалі вони не так переливаються, як лимони. Мандарини більше витривалі.
якщо ми от сняли верхній слой, просто підсипали легенько земелькою. Якщо він мокрий, не поливаєте, якщо сухий, поляли і йому хватає. Якщо ви бачите, що там ще місце на коріневу систему йому хватає.
А ну, доставай його.
Зараз, так як ти мене вчив, це все,
Ну, доставай, перевертай донизу його.
щоб він не травмірувався. О, подивіться, яка корінева система.
Ух ти, йолки. Який свіжак.
Яка катка. Буває, якщо перелятий вазон, то знизу це коріння буде гниле. Ну, прям сипеться, таке ніби як труха.
Да. Угу.
Були в нас, я хотіла показати, але ми вже поки надумали.
Ні, ну є, є такі, що корінь темнуватий, що ще спить, виходить.
А він не зара... Да, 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 да.
А цей літ зимою навіть ріс трохи.
І пересаджуєте вазонки, якщо у вас вже тепло і вони просинаються, тоді вже можна пересаджувати. Ми зараз пересаджуємо, тому що у нас потім буде ще робота, ми не будемо мати як, тому вже зараз трошки затепліло, але чекаємо сонця як, як цей. З Божою поміччю у нас все повинно вийти. От дивіться, який красунчик. Береться, бачите, ринка. Якщо у нас отака, от, бачите?
Трошки більше.
О. І, бачите, якраз буде для нього добре. Вони не дуже люблять великі ринки. Поки чекайте, коли воно ту катанку намотає. Вони обично, лимон повинен впертися ногами, тоді він починає рости. Якщо йому багато місця, він буде поки наростати кореневу систему.
Цьому деревцятові рік. От рівно рік йому десь. Дивіться, як він гарно росте. Могуче дерево. Вот, вот воно в мене є.
Е,
Оцьому два роки. Ну, воно вже таке якесь здорове. Я його розтягую, бо воно все доверху женеться, я його згинаю.
Так. Е, ще хотіла показати, яка земля, бачите, а ну, Вітя, сніми. Оце е, землю, яку ми забираємо з вазонів. Бачите, вона вже ніби як виснажена, правда? В неї аж колір якийсь не такий.
Да. Висипаємо на город.
На город висипаю, він мені трошки на градки повисипав, їй е, нічого не буде. Жми на паузу, і я хочу показати перевалку, як ти робиш.
То на, на, на.
Ага. Е, бо я сказала, що я до того вазона лізти не буду, бо це, бо це, це капець, це гірше тернового корча.
Дивіться, друзі, що в мене є, який вазон.
<laughs>
Це мікроцитрус.
Каже до мене, я ще хочу червоний, бо це в нього зелений, плоди зелені. Він каже, я хочу ще червоний.
Плодів я з нього не бачив ще, ну він того року цвів. А цього року вже теж починає цвісти, дуже рясно починає цвісти. Видно, так? Да?
Да, я бачу, квіточки є скрізь.
Вот дуже багато кісточок накидав.
Ну, щоб ви розуміли, в нього дуже маленький і дуже багато колючок. Він такий, я до нього не підходжу, це тільки він має з ним діло.
Вот. Та це взагалі в нього. Самий колючий у мене цитрус, колючого немає, як це.
Але от є така ринка, я кажу, таскай його сюди, зараз будемо пересаджувати. Він каже, що ти що, я де його буду пересаджувати?
Я його не хотів пересаджувати і не буду пересаджувати. Хіба можна поміняти йому оцей верхній слой землі? землі?
Бачите, вона ніби затовчена та земля вже.
І вже така вона, вже в неї немає вже поживних речовин.
То зараз він її зараз зніме сантиметрів три-чотири, так, десь, може, десь о, до п'яти. Ну, поки е, дивитеся, вже якщо побачите верхні корінчики, ну він дуже колючий, такий колючий, що він у нас стоїть аж десь там на образах, можна сказати, на самих верхушках.
А ну, давай я туди.
Ой, у нас тут такий тарарам.
Ну то що, ложкою можна зібрати. Попробувати.
Легенько, щоб пальці не поколоти.
Ну да.
Ще в нас таке колюче, це є ананас, ананас теж дуже в нього дрібненькі колючки.
Не можу підлізти. <laughs> А, вже вколовся, йолки-палки. Дуже колюче дерево.
А це, каже, недавно, каже, я ще хочу такого червоного. Я кажу, ти вже маєш, кажу, що до нього ніхто не підступе до цього вазона. Але він гарненький, він не розрішила.
Не розрішила мені червоного.
Я кажу, я з ним, я його, його ж не пересадиш, нічого йому не зробиш. Але він по-своєму теж цікавий. В нього дрібненькі листочки, так як є різновид цитруса. Інтересний. Ну, вже цього року, я думаю, що ми вже, дасть Бог, вам покажемо від нього плоди, якщо не обсипе.
Якщо він тільки обсипе другий раз мені, все, я його зведу.
Да, він каже, якщо цього року не зав'яже плоди, то він його буде перещіпляти.
Як одна жінка казала, ми їй предложили, а вона каже, таке собі.
Ну, так.
А вот все, кореневу шейку достали.
А о, бачите, появилися у нас корінчики. І зараз Вітя підсипе його, зробить, як то кажуть, трошечки е, дасть йому.
Да, поживних речовин, трошки там земля у нас перегноєм йде. І можна.
Все одно і свіжа, ще не вимотана, як не як.